Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко і ми з вами, як завжди, на риболовлі. Друзі, сьогодні у нас мова піде про новесенький спінінг Azura Safina Light Game. Спінінг другої генерації, друга генерація Safina. Конкретно в мене в руках дев'яноста модель з тестом до п'ятнадцяти грамів. Друзі, дуже, дуже багато від вас коментарів, коли е, буде відео з цією сафінкою. Мабуть, сьогодні ми це з вами і зробимо. Е, розпочнемо з чохла. Оце такий чохол. Сюди лежить спінінг. До речі, доволі таки е, добротний. Якщо порівнювати з серією Kinetic, то він такий більш преміальний, скажімо так. Ну, сафінка е, трошки буде подорожче. Дивіться, друзі, я ще не ловив на цей спінінг жодного разу. Що ми бачимо? Відразу ми бачимо з'ємний хуккіпер, катушка-тримач з Єва. І тут у нас також Єва. Я повторююсь, лишень потрусив цей спінінг на новій пошті. Ми бачимо однолапі кілечка на патрях. Дивіться, як вона виглядає. Класно. Ну, загалом, друзі, палка дуже цікава. Чому саме прикол? дев'яноста моделька до п'ятнадцяти грамів. Насправді таких спінінгів на ринку досить таки небагато, щоб саме відповідали береговій довжині, тому що я завжди не втомлююсь повторювати. Чим довший спінінг для берегової рибалки, тим краще. Швидше-швидше вже хочеться поставити котушечку сюди і зробити перші закиди. В якості котушки для цієї снасті ми сьогодні будемо використовувати Shimano Vanford дві п'ятисотому розмірі з нуль шостою ниткою. Друзі, палка лайтова, тому і, в принципі, нитка у нас буде лайтова. На моїй водоймі ще дуже багато трави, і мені не хотілося б сьогодні відривати свої приманочки. Тому нуль шоста нитка – це Owner Kizuna. Восьмижилочка. До речі, бачите, оцей хуккіпер. Коли ми е, розпочинаємо тільки рибалку або завершуємо, він обов'язково має бути складений сюди. Тому що це положення вимкнено. Якщо ми ввімкнемо, І не будемо рибачити, друзі, батарейка дуже швидко сідає, і на наступній рибалці можна, ну, можна, скажімо так, пролетіти. Тому за цим обов'язково слідкуємо, держимо е, кнопочку вимкненою до тих пір, поки не почнемо рибалити. Друзі, продіваємо шнур в кольця. Розпочнемо з трьох грамів. Якщо виробник у нас заявляє, що тест три п'ятнадцять, то в сучасних вудлищах, друзі, обов'язково низ має працювати, особливо в сафінки. Особливо в нових спінінгах взагалі це не обговорюється. Низ має бути... Ух ти, як... Ух ти! Ух ти, який в неї характер, друзі. На закиді на першому. <laughs> Прям дійсно показала свій характер. Ну, до речі, дуже-дуже непоганий був перший наш закид. Я зробив його доволі різким навмисно. Так, ну кинула гарно. Як мінімум, кидає вже круто. Я заховався від вітру. Тут на мою снасть він майже не впливає. Тому чекаю. Ух ти! Клас! Ух, закидувати ним чітко, друзі. Чекаю на те, що риба відізветься. Можливо, звісно, що три грамчики тут трошки замало. Опа! Була, була покльовка перша на сафінку. Лишень, друзі, для трьох грамів, прям відчуваю, сюди потрібно було брати нуль четверту ниточку. Ну, ми ще порибалимо і так, і так цією снастю. І з нуль четвертою ниткою також половимо. Дуже багато від вас запитань саме про цю модель, тому сьогодні вирішив ось на декілька годин приїхати на водойму, спробувати продемонструвати вам, як він <laughs> закидує, як ловить рибку, і якісь свої враження розповісти. Так, ну була ж перша покльовка, чого він не доїв. Так, і відразу підмічаємо, друзі, що спінінг доволі швидкої дії і з живою вершиночкою. Якраз для анімації е, джигових приманок. Я так собі розумію. Ми сьогодні спробуємо різні приманки, різні вантажі, звісно що. Але, ну, скажімо так, по низу теста три грами можна рибачити. Ну, звісно, що три грами, то, можна сказати, більше до ультралайту так відноситься. Ну, скажімо так, на границі лайту і ультралайту, тому шнурочок би тонший не завадив. GoPro, знімай відео. Єсть, перший. Перший. Пішов. На три грамчики.
Ось такий окунь. Невеличкий, але покльовочка чітко, чітко передалася. М-м, я не встиг навіть зрозуміти, як відпрацьовує бланк. Друзі, ну, з виду вершиночка м'ягенька, то навіть в такому тесті вона має гарно в'язати е, окунячі губи і їх не рвати. Ну, на, на слідуючому обов'язково потрібно е, більш уважно придивитись до вершиночки. Друзі, давайте разом ми з вами це зараз зробимо. Я сподіваюся, що окунець десь у нас скоро клюне. Це нова генерація лінійки Azura Safina, яка стала ще легшою та чутливішою. Вудлища Azura Safina Light Game тепер мають більш плавну криву вигину та підвищену інформативність бланка завдяки комбінації матеріалів Торейка Т тисяча сто G плюс М сорок J. Ключові характеристики Azura Safina Light Game – це швидка дія, пропускні кільця Вебо, рознесене руків'я з Єва і бонус хукіпер <laughs> та неопреновий чехол у комплекті. Змінимо грузку, поставимо п'ять грамів. Це вже у нас повноцінний, повноцінний лайт. Двохдюймова приманочка. Ну, якщо три грами класно кидає, то п'ять полетить ще лучше. Я, мабуть, що на цій риболовлі сьогодні спробую просто ось три, три і п'ятнадцять. Якщо троєчка у нас чітко вже, в принципі, нормально працює, можна ловити, а ось з п'ятерочкою взагалі, ну, можна сказати, ідеально. Бо на трьох грамах, звісно, не так відпрацьовує вершиночка, як на п'яти. Трошечки не так. І спробуємо ми п'ятнадцять грамів. Тут нема прям такої риби, щоб ловити її на п'ятнадцять грамів, нема такої глибини, але чисто заради спортивної цікавості ми спробуємо. У мене, в принципі, завжди отак е, якісь тести вудлищ для мене і проходять. Я пробую низ, верх, а середина, звісно, що взагалі е, добре, добре працює. Опа! Ну, кидає вона гарно. Кидає вона гарнесенько. Я думаю, що п'ять грамчиків у нас полетіло метрів на п'ятдесят. Я сьогодні з собою не взяв. Опа, єсть! Є! З викиду ще такий приємніший. Дивіться, як працює спінінг.
На невеличкому окунцю. Сьогодні забув з собою взяти приколяху, то, що міряє дальність викиду. І ось такий у нас окунь. Ну, звісно, я хотів би піймати на сафінку якогось потужного судака сьогодні, але вже що нам Бог дасть, те і піймаємо. Так, дивіться, п'ять грамів. Ми вже там рибу піймали одну, окунь зграйна риба. Значить, там може бути ще хтось. І, в принципі, гарно, що він відзивається сьогодні на віброхвостик. Тому що перший окунець клюнув так легесенько-легесенько на червачка. На червачка зараз не дуже хочеться ловити, хочеться спробувати саме, ну, якісь активні такі проводки. А засипати ото будемо взимку. Підсів. І дивіться, обережненько, паличка включилась, рибка взагалі невеличка, але паличка включилась і відпрацьовує. Якщо б ми говорили про ловлю якоїсь більшої риби, опа, але те, що є. Давай, за судаком. Але є, є, є на наступному ж закиді. <laughs> На наступному ж закиді. Так, ну, класно вже. Хоча б рибка сьогодні клює, і то приємно. Невеличка, але риба. Так, малого додому швидко. І швидко-швидко за наступним. На викиді доволі велика глибина, я думаю, що метра три точно є. Довгенько так падає моя п'ятиграмова оснастка. А рибка вся під дном. Ну, принаймні ось на силікон нам вона клює виключно з дна. І причому ще й не на проводці, а підбирає. О, о, оце! Підбирає з дна. Це трошки гарніший риби. Трошки гарніший. Так, я, звісно, що перед тим, як, ну, знаєте, якусь таку свою оцінку давати цьому вудлищу, хочу половити і... Ух ти, дивіться, аж з жабри у нього виліз віброхвостик. І, до речі, його вже ловили не перший раз. Значить, і ми його відпустимо. Перед тим, як дати свою оцінку, якусь більш таку детальну, навірно, ми з вами маємо спіймати Хоча б декілька щучок і декілька судачків, тому що бувають, друзі, такі спінінги, які, ну, просто на одній риболовлі ти потримав в руках, все зрозумів, і можна там якісь висновки підводити. Але в лайтовій ловлі зазвичай це трошки не так. Дивіться, у нас сьогодні більш легка така версія рибалок, окунці, невеличкі вантажі, але ми з вами половимо і трошки в інших умовах, на інші приманки. Мені здається, ще непогано буде ця вудочка з невеличкими коливалочками, такими до десяти грамів. По вершинці буде класно видно, як працює коливалка. Так, і тейлспінери. сто процентів тейлспінери будуть гарно. Зараз ще один окунь на силікон і спробуємо іншу приманку. А ось і він. Невеличкий, але окунь. <laughs> Ні, друзі, ну це, звісно, що знущання. Ні, цей не рахується, давайте ще одного. Є, є таке діло. Друзі, ну дивіться, блін, ну цей, цей такий більш-менш борзий, більш-менш борзий. Так, сподіваюся, зараз я поставлю тейлспінера і опа. Що? Ну тоді ще одного. На силу, на силу, але підібрав. Так, давай, дотянем чи ні? <laughs> Бо вони такі щось не впевнені в собі, що відпадають на півдорозі. Тюльпан у спінінга, друзі, пофарбований в такий яскраво салатовий колір для кращого візуального контроля. Спінінг у нас тубулярний, але з живою вершиночкою. Мова зараз піде про об'ємні приманки. Друзі, дивіться, я коли читаю в інтернеті пости риболовів, котрі хочуть собі універсальний спінінг і пишуть, що хочу ловити джигом, а якщо треба буде твічануть сімдесяту міноху і коливалки в межах тесту, то, знаєте, я вам, друзі, скажу, що відразу розумію, що це риболов, спінінгіст, котрий тільки но починає свою спінінгову кар'єру. По-перше, він ще не знає, які спінінги йому підходять під його умови. По-друге, не знає, що таких спінінгів майже не існує. Дивіться, ми маємо на Софіні нової генерації доволі живу вершиночку. Це нам каже про те, що е, вона не для об'ємних приманок. Коливалка в межах тесту, ну, наприклад, ось Сафінка до п'ятнадцяти, коливалка дванадцять грамів, е, я вам скажу, що так загне цю вудку, що проводити, мабуть, буде не дуже комфортно.
Для маленьких коливалок так, класно, але дванадцять-п'ятнадцять грамів то вже буде перебор, на мою думку. Я зараз поставив восьмиграмового тейлспінера. Тейлспінер хоч у нас і не дуже об'ємна приманка, але все-таки він якийсь супротив нам все одно робить. Давайте зараз ми подивимось, як працює вудка у нас з такою приманочкою. Звісно, що положимо на дно, щоб, ну, по класиці, так треба. І, друзі, бачимо, що навіть ота невеличка пелюстка вже доволі так потужно <laughs> нагружає вершину нашого спінінга. То якщо б я сюди поставив би тейлспінер дванадцятиграмовий, це було б дуже багато. Якщо проводити аналогію з X-Game дев'яностим, той, що до шістнадцяти грамів, він трошки жорсткіший, і для нього, звісно, такі тейлспінери взагалі ні о чому. Але все-таки і для дев'яностого X-Game, як на мене, дванадцятиграмовий тейлспінер також багацько. А от необ'ємні такі джигові силіконки, це, ну, зовсім інша проводка, зовсім інший супротив е, приманки. І, звісно, що зовсім інша робота спінінга. Загалом на цій рибалці спінінг мені здався таким, що не дуже гарно підходить під об'ємні приманки. Восьмиграмовий тейлспінер нормально проводить і, звісно, що закидує, але я відчуваю, що це спінінг не для здорових коливалок. Звісно, що ні про які воблери тут мови йти не може, хіба що якісь маленькі кренки для головня чи сорокові якісь такі для окунів. Мені здається, першочергово джигова вудка для, для окуня і для невеликих е, щупачків. Звісно, що е, за рахунок е, швидкого і такого, ну, можна сказати, потужненького комлю ми витягнемо і інших риб, але треба половити, треба половити, завчасно все розповідати. Звісно, що не можу, тому що, ну, перша риболовля. п'ятнадцять грам, два дюйма. Не думаю, що на таку оснастку потрібно зараз <laughs> ловити окуня, але спробуємо, друзі. Дивіться, дуже-дуже-дуже гарно полетіло. Я колись був на змаганнях на барабої, не втомлююсь про це розповідати. Ми так ловили щуку на два дюйма. п'ятнадцять грам і два дюйма. Ну, звісно, там зовсім інші умови були, зовсім інша риба, але факт залишається фактом. І, ну, була покльовочка. Друзі, я навіть на цій водоймі також ловив. І, до речі, приблизно в цей самий час також ловив в такому стилі. Я готував тоді змагання, організовував, і потрібно було перевірити, ну, на якій дистанції клює риба. Але насправді тоді риба клювала на тренуваннях, риба клювала на всіх дистанціях. Що п'ятнадцять грам клював окунь такий гарненький, ладненький, що е, два грами під берегом. Так. Під очеретиком, друзі, стояв. Наостанок я вирішив спробувати е, знову маленький вантаж, тому що на п'ятнадцять не клює, на п'ять не клює, а ось там в очереті стоїть окунець, котрого ми піймали з вами на три грамчики. Опа, і ще один. <laughs> Був ще один, але зійшов. Там якась аномалія, травичка, і за нею стоїть окунець. Маленький черв'ячок, давайте ще раз повторимо. До речі, непогано ця вудка буде працювати взимку на моїй річці. Там не потрібні важкі вантажі, як одна універсальна снасть, і три грами на окунця, і п'ять-сім на щучку з невеличкою приманкою. Що, було два окуня чи що? І ще один. Ось, о, бачите, мікроджиг. <laughs> Майже мікроджиг. Перше знайомство наше з Azura Safina Light Game до п'ятнадцяти грамів в дев'яностій довжині. Із перших вражень дуже сподобалось те, як вудка кидає, і її чутливість. Це, звісно, що не зимова рибалка, коли потрібно, знаєте, відчувати кожен дотик окуня. Все-таки зараз ще клює більш-менш адекватно. Але вже бачу себе взимку на річці з цією снастю за товстими, але дуже-дуже обережними окунцями, котрі просто там е, потрібно відчувати вже, коли він нюхає ту приманку, друзі. Е, спінінг для необ'ємних приманок. Це перші мої враження. Звісно, ми половимо з вами і щуку, і окуня, і, сподіваюсь, судака. Але я відразу скажу, що палка не судача, тому що ми маємо живу вершинку. Все одно потрібно для судаків вибирати якусь більш жорстку, друзі, більш жорстку. Або е, більший тест, або більшу жорсткість. Ну, е, в Азури давно вже відома судача серія — це Савада, вона вже придумана, нічого нового вже не вигадаєш. Як то кажеться, велосипед заново не потрібно вигадувати. А сьогодні у нас ось така паличка була з нами на риболовлі. Друзі, ви просили мене зробити відео з Azura Safina дев'яносто.
Другої генерації. Ось воно. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!